Ось сьогодні покажу більш детально варіанти телефонів на продажу від 3 до 5,5 тисяч. Поїхали. Це Redmi A3. Ось такий гарненький стан, ідеал, 3, 4 тисячі ціна, нова моделька, Type-C роз'єм, в комплекті йде зарядний шнур Type-C і сам телефон. По екранчику без нюансів взагалі, працює гарненько, швиденько. Для замовлення пишіть мені у повідомлення чи телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. По пам'яті він на 128 ГБ, Redmi A3. Так, по Android 14. Кому цікаво, обов'язково перед відправочкою заряджу, пишіть. Poco M4 Pro, 8256 по пам'яті, 64 мегапікселів основної камери, 4600 вартість, Type-C, хороша моделька, по екрану без нюансів серйозних, немає ніяких. Є невеличкі ось такі вигорання, але практично не сильні. Ось такий пристрій. Далі Samsung, ціна 5500, зараз скажу, що точно за модель, по-моєму, M52 5G. Type-C роз'єм, досить тонкий, гарненький. По екранчику є потертості зі сканером пальця. Зараз скажу по модельці, працює досить швидко, без встановлених аккаунтів, M52 5G, 13 Android. І по пам'яті він має 6128. Ось такий пристрій. Далі Samsung A14, він іде 4128 по пам'яті, 4000 ціна, золотистий колір, Type-C роз'єм, трішки присутні потертості по ободочку, але не суттєві. По екранчику без пошкоджень. Можна на будь-який смартфон поклеїти додатково захисне скло. Уточняйте, кому буде потрібно. Далі Samsung A23, 128 ГБ, 4,5 тисячі ціна. Type-C роз'єм, поклеєне захисне скло, ще більш-менш у адекватному стані, сканер пальця присутній. Зараз скажу, що він по пам'яті. Так, без аккаунтів буде, стертий повністю. Так, ще не вийшли просто. Інформація про телефон, 14 Android, і по пам'яті він має 6128. Так, поїхали далі. Redmi Note 11S, 3600 вартість, Type-C роз'єм, непоганий по стану. По екрану присутні ось такі потертості. Можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Кому буде потрібно, уточняйте у повідомлення. Вигорання легесенькі ось зверху, ледь-ледь видно. Note 11S, пам'ять 128 ГБ і оперативної пам'яті 6 ГБ. Далі Samsung, 3400 ціна, гарненький колір, трішки потертості, але не суттєві.
Так, телефончик гарненький, сканер пальця присутній, по екранчику без пошкоджень. Зараз кажу точно, що за модель, та по пам'яті без вигорань практично. А ні, є трішки несуттєві. Так, Galaxy M32, 13 Android. І по пам'яті він має 6128. Хороша моделька. Цей Samsung не зарядив перед відео. A41, 464 по пам'яті, гарненький по стану, 3200 вартість. Знизу он ще є плівочка біля зарядного пристрою. Практично новенький телефончик. По екранчику легкі потертості, але так, практично новенький. Кнопочки досить гарно натискаються і є тут плівочка заводська. Далі Samsung M12, 464 по пам'яті, 3000 ціна, Type-C роз'ємчик, сканер пальця. Поклеєне захисне скло ще більш-менш у адекватному стані, працює все гарненько. І Redmi 9T 4128, 3000 ціна. Ось такий по стану зі сканером. По екранчику без пошкоджень. Працює гарненько, швиденько. Кому цікаво такі пристрої, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.